Вітаю. Кажуть, немає межі доскональності, да? Нет предела совершенства. Це не про цей бюстгальтер. 2148, немає ніяких мінусів, <laughs> одні плюси. Бездоганний бюстгальтер, дуже красивий. Шкода, що не для маленьких розмірів, а для середніх і великих. Тому, дівчата, у кого пишні форми, я вам заздрю. Таку красу відшивають на ваші форми. Раджу, зверніть увагу, бо форма, бачите самі, чудова. Ава, польський виробник. Модель 2148, він вдосконалий на 100%. Я навіть не знаю, що в цьому бюстгальтері потрібно додати, щоб ще щось потрібно. Нічого. Він чудовий, він дуже гарний, мережево ніжне і красивий, прикрашене війками. Форма чудова з боковою корекцією, вона добре підбирає тут все. Всередині не еластична сітчате мережево, яке тримає і створює гарну форму. Бретелі тут взагалі вони не просто бретелі, вони мають такий атласний блиск і додатково ще прикрашені такою стрічечкою. Фурнітура без нікелю, фурнітура прикрашена золотими такими елементами, які надає ще більше шику цієї білизни. Пояса прозорі, дуже жіночно виглядають. Вони зафіксуються у вас на тілі такою якісною стрічечкою. Є бокова, немає бокової кісточки, але вона тут не потрібна, тому що пояса у Ави тугі, вони з гарною резиночкою, тому добре фіксуються у вас на тілі і вони не розтягуються. Потім дуже гарний такий вершковий відтіночок, до речі, популярний цей колір. Він набирає популярності більше, ніж просто білий, такий пломбір, вершковий. І виглядає дуже красиво, особливо влітку, коли є засмага, і взагалі він виглядає дуже елегантно. Модель 2148 бездоганна, дуже красива, з 100% доскональністю.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.